У місті Березне їхав ВАЗ із спущеним колесом. Це викликало підозру у вартових. Вирішили зупинити легковик, але тиснути на гальма водій не поспішав. Навпаки, сильніше почав чавити на газ. У місті почалася погоня. Авто втікача заблокували. У результаті водій ВАЗу протаранив легковик ДАІ. Після цього кермувальник «Копійки» нарешті зупинився і вийшов з авто. Відверто ніби не розумів, чому його зупиняли.
Ну діло не в тому, будь людиною, ну всякі ситуації бувають. Я нікого не вбив, не збив. Чого ти до мене маєш діло?
Неозброєним оком стало помітно, що водій не тверезий. Це підтвердили і медики. Людині п'ятдесят шість років. Він місцевий мешканець. Будь-яких документів на право керування автомобілем у нього не було. Але це не заважало березнівчанину використовувати міцні слівця і ображати даїшників.
Та я ж тебе так само кажу, я мов би, блядь, в твоїй машині загнати. Ти завтра будеш їхати, я тебе зажену своєю. На!
Петруха, На таке робиш?
Його зверху ззаду.
Нахуя таке робиш?
Я, якщо ти людина, то ти людина, то я з тобою согласний. Ну якщо ти штопаний, то я тобі зразу скажу відкрито.
Хто є хто, тепер вирішить суд. За фактом опору працівникам міліції відкрите кримінальне провадження. Водію може загрожувати штраф або обмеження волі до трьох років.